Перше послання до Корінтян, розділ 8 Що ж до ідоложертвеного м'яса, то всім нам відомо, бо маємо знання. Проте знання роздимає, а любов будує. Коли хтось думає собі, що він щось знає, то ще не знає, як треба знати. Коли хтось любить Бога, той спізнаний ним. Отже, відносно споживання ідоложертвеного м'яса, ми знаємо, що ідол є ніщо у світі і що немає іншого Бога, крім одного. Бо, хоч і є так звані боги, чи то на небі, чи на землі, їх бо і справді є чимало отих богів та чимало тих панів. Для нас, однак, є лише один Бог. Отець, від якого все і для якого ми, і один Господь Ісус Христос, через якого усе і ми через Нього. Та не всі мають це знання, деякі із за привички до ідолів аж по сьогодні споживають м'ясо як ідольську жертву, а сумління їхнє, бувши слабке скверниця. Адже страва не зближує нас до Бога. Коли не їмо, не втрачаємо нічого, а ніколи їмо, не набуваємо нічого. Але глядіть, щоб оця ваша свобода не стала причиною падіння для слабких. Бо коли хтось побачить тебе, що маєш знання, як ти у капищі сів за стіл. То чи ж його сумління, бувши слабке, не буде заохочене їсти ідольські жертви? Таким чином, твоє знання погубить немічного брата, за якого Христос помер, грішивши так проти братів і ранивши їх слабовите сумління, ви грішите проти Христа? Ось тому, якщо страва призводить брата мого до гріха. Повік не буду їсти м'ясо, щоб не спокушувати мого брата.